Всім привіт, мене звати Артем, я засновник і архітектор компанії «NAV.KOLO.NAS». Хочу сьогодні поділитись з вами нашим новим реалізованим об'єктом. Це квартира площею 100 квадратних метрів. Знаходиться в Києві, в дореволюційній будівлі. До перепланування простір мав дві окремі кімнати – вітальню та окрему кухню і санвузол. Ми виконали перепланування приміщення і створили два основних простори в квартирі. Загальний простір, в якому є передпокій, гардеробна зона, кухонна зона, санвузол, невеличка робоча та зона вітальні, яка відіграє роль кінотеатру. Другий простір – це приватний. Він складається з хазяйського санвузла та спальні, які становлять єдиний простір та при бажанні можуть бути розділені розсувною перегородкою. Основною ідеєю було створити первісний печерний простір в колаборації з сучасними технологіями. Ми створили чоловічий, дикий інтер'єр, в якому переважають темні кольори та натуральні матеріали, такі як шпоновані панелі на меблях та стінах, паркетна дошка з натурального дерева, натуральний камінь в меблевих елементах. Центральним елементом печерного образу квартири є скеля, яку ми створили завдяки декоративній штукатурці та інтегрували в неї електричний камін, який додає затишку. Приватна зона продовжує первісний образ квартири. В цьому просторі ми розташували справжній камін, який також опоряджено декоративною штукатуркою. Тропічний душ в зоні санвузла додає атмосфери замовнику зранку, ніби переносить його в скелясту місцевість під водоспад. Головною задачею було створити житло як для відпочинку, так і для роботи. Замовник працює в сфері IT, тому обов'язковим елементом є наявність невеликої робочої зони, яку ми розташували під додатковим місцем для відпочинку. Так як замовник більшість свого часу проводить в квартирі, для комфортного відпочинку та роботи потрібно справжнє чисте повітря. Тому ми використовували приплавну витяжну систему вентиляції та кондиціонування. Дифузори, вмонтовані в стелю, композиційно поєднані з трековим освітленням. Також ми встановили в квартирі систему автоматизації, що допомагає замовнику встановити зручні сценарії для життя, що сприяють продуктивності та комфортному перебуванню в квартирі. Одним з хобі замовника є перегляд фільмів, тому основною задачею квартири є наявність професійного домашнього кінотеатру. Натискаючи одну кнопку на панелі системи автоматизації, вітальня перетворюється в зону кінотеатра. Завітавши до нашої квартири, ми одразу попадаємо в загальний простір. Бокові полиці кухні слугують місцем для зберігання речей або декору. Під ним розташований пуф із секцією для взуття. Стіна зліва повністю опоряджена дзеркальними панелями з підсвіткою. В цій стіні розташовані двері прихованого монтажу, які опоряджені так само, як і стіни дзеркальною панелею. Двері ведуть нас до приміщення гардеробної зони, в якій ми приховали інженерне обладнання. Стіни в квартирі покриті світлою декоративною штукатуркою, яка переходить і на стелю. Підлога покрита паркетною дошкою з рідкісної породи дерева. Ми вперше використовували це покриття, яке сміливо можна назвати мистецтвом, створеним природою. Кухонна зона розташована одразу при вході в приміщення. Вона складається з основної робочої зони та острова. Меблі створила італійська компанія. Фасади виконані із шпонованого МДФ в кольорі опаленого дубу. Стільниця та фартук виконані з керамічного покриття графітового кольору з невеликими білими прожилками. Під верхніми скляними фасадами ми розташували полицю з підсвіткою. Кухня має все необхідне обладнання: раковини з змішувачем та подрібнювачем, вбудованим холодильником, посудомийною машиною та варильною поверхнею із вбудованою витяжкою, що дало нам можливість встановити над островом мінімалістичну люстру. В скелю ми інтегрували камін, що додає затишної атмосфери в квартирі. По центру вітальні розташований диван, який ми замовили із Італії. Для нього ми створили подіум із підсвіткою. Головною фішкою вітальні є професійна система домашнього кінотеатру, яка складається з екрану 220 дюймів, проектора та вбудованої акустичної системою. На панелі керування системи автоматизації є сценарій кінотеатру. Натиснувши кнопку, вмикається все освітлення, засуваються штори та вмикається проектор. Атмосфера для перегляду фільму готова. Можна розташуватись на дивані, а можна через гардеробне приміщення по сходах піднятись в додаткову зону відпочинку. Сходи та зона відпочинку також повністю виконані з МДФ-панелей. Під другим рівнем розташована невелика робоча зона. Освітлення в загальному просторі виконано завдяки трековій системі та вбудованим точковим світильником. Додаткове освітлення здійснюється завдяки LED-стрічкам. Основне освітлення є біодинамічним, тобто змінюється не лише потужність, а й температура освітлення. Із вітальні можна потрапити в коридор, який спочатку нас приведе в гостьовий санвузол, а далі в приватну зону. При вході в гостьовий санузел увімкнеться лаунж-музика, яка додає затишку цьому приміщенню. Одразу побачимо бетонний умивальник, над яким розташовано дзеркало з додатковою підсвіткою обличчя. Зліва розташована інсталяція з сенсорною кнопкою та унітазом чорного кольору. Приватний простір має надзвичайну конфігурацію, так як має об'єднати простір спальної зони, умивальника та душової кімнати. Спальну кімнату та зону санузла можна розділити розсувною скляною перегородкою. Як і шафа, перегородку ми замовили в Італії. Висота скляних розсувних перегородок 3,2 метра, що було викликом для нас, так як дуже мало існує компаній, які можуть реалізувати це рішення. В приватному просторі ми одразу можемо бачити консольний умивальник, який виготовлений з широкоформатної кераміки товщиною 6 мм, Над умивальником розташоване дзеркало з фронтальною підсвіткою та скриті полиці для зберігання речей. Під умивальником розташовані видвіжні ящики, які виготовлені з корпусних МДФ-панелей, покритих керамічною плиткою. Навпроти умивальника розташована шафа-купе для одягу. Стіни повністю опоряджені керамогранітом чорного кольору. Формат плити ми обрали 1,20 м на 2,60 м. Це дало нам змогу покрити двері скритого монтажу однією цілою плитою. Душова кімната також повністю опоряджена керамогранітом. Стелю ми обрали світлову та вмонтували в неї тропічний душ. Також в душовій зоні ми зробили невеличку технічну зону, в якій розмістили бойлер, пральну та сушильну машину. Підлога майстер спальні покрита керамогранітом. Це дало нам можливість здійснити додаткове опалення завдяки теплій підлозі на основі теплового насоса. В спальні ліжко, як і диван у вітальні, ми розташували на подіумі з підсвіткою. Стіни покриті МДФ-панелями. Декоративне освітлення виконано за допомогою конструкцій у формі кола. Навпроти ліжка розташований камін, який покритий фактурною декоративною штукатуркою, що імітує скелю. Освітлення в спальні ми виконали за допомогою трекового освітлення та вбудованих спотових світильників.